Хто перший тікає на обід? Хто любить активно водити автомобіль? Е, В кого на столі ідеальна чистота? Хто найчастіше заїжджає на сервіс?
Я, я там не буваю.
А масло? Так.
А, ні, да, Мирослава, да, точно.
Да.
І не
Так.
Він оттуда не виїжджає.
виїжджає.
Я туди не виїжджаю. Да.
Так, хто любить зніматися у відео?
Е, Максим.
Хто засиджується на роботі допізна?
Я пізно починаю тільки працювати.
А, а хто вчасно приходить на роботу? Кому постійно не вистачає місця на парковці?
Каті, бо вона завжди запаркується поперек.
Хто може продати авто навіть людині, яка просто зайшла спитати дорогу? О, да, да. Так, хто постійно без обіду? Хто вдень робить найбільше кави?